Молодь контролюватиме витрачання бюджетних коштів. У Чернівцях підписали меморандум.
Як знаєте, то міні.
Да. Дякую.
Чернівецька міська рада та громадська організація «Агенція антикризової підтримки» підписали меморандум щодо контролю за бюджетними коштами.
Організація нагляду молоді за прозорістю місцевих бюджетів. Тобто ми насправді хочемо допомогти молодим людям, молодіжним командам зрозуміти, в який спосіб формуються, використовуються місцеві кошти. Не тільки зрозуміти, а й розказати іншим. Крім того, допомогти знайти якісь свої особливості, які би було варто впровадити на місцевому рівні.
Основна мета проєкту – залучити більше молоді до нагляду за використанням місцевих бюджетів.
В рамках роботи по цьому меморандуму ми отримуємо зворотній зв'язок, ми отримуємо підказки, ми зможемо налагодити взаєморозуміння, в тому числі і з молоддю, на предмет того, яким чином правильно спілкуватися з фінансами громади.
До проєкту долучилися молоді люди з 10 громад України, серед них Чернівецької.
Коли ми спілкуємося з молодими людьми, вони питають, тобто, куди йдуть бюджетні кошти. І для того, щоб ми могли конкретно дати на це відповідь на це питання, цей меморандум допоможе нам вже відкрито, прозоро працювати з міською радою, коли ми зможемо офіційно робити запити в міську раду, тобто, умовно, куди і на що саме йдуть ті виділені кошти, які виділяються, і взагалі яка потреба тих виділених коштів.
Перша зустріч молоді у рамках проєкту «Нагляд молоді за розподілом бюджетів та ресурсів громад» відбудеться в січні 2024 року, а триватиме він 11 місяців. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.